Всеукраїнська платформа зроблена в Україні. Ініціатива президента Володимира Зеленського. Вона реалізується міністерством економіки України на базі служби зайнятості. Мета розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу. А також підвищення конкурентно спроможності українських товарів на ринку. Тепер жителі Коломищини можуть отримати консультації щодо розвитку власної справи, урядових та регіональних програм підтримки бізнесу, послуги служби зайнятості. До слова, це перший такий офіс на Прикарпатті. Він буде надавати послуги як діючим підприємцям, так і майбутнім. Також роботодавцям і, взагалі, бізнесу роботодавці підприємці, які звернуться до наших фахівців, зможуть отримати консультації, а також практичну. Допомогу, як у написанні бізнес-планів, поданні грантових заявок, а також консультації щодо діючих урядових місцевих програм можуть отримати консультації щодо програм кредитування 5.7.9 «ЄОСЕЛЯ» – Є оселя, національний кешбек. Директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимвальнюк наголосив, що відтепер, при зверненні до офісу, зроблено в Україні, жителі Коломищини зможуть отримати фахові консультації з питань розвитку власної справи, а також ознайомитися з усіма послугами служби зайнятості. Тості, якими вони можуть скористатися, виправдав ми, тому що коло ми прийшла в нове приміщення. Основне, що коло ми гарно працює, Коломия дає добрі результати в роботі. Коломия найбільше роботодавці подають вакансії. Коломия рівень укомплектування вакансій це дев'яносто відсотка, тоді як по нашій області, 77,8%. і відсотка. Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко розповідає, головний напрямок роботи офісу інформаційний. Велику увагу приділяти в даному офісі і інформаційній підтримці, а це насамперед. Розповідати про ті послуги, які надаються. Це не тільки започаткування власної справи, але і про компенсації, які надаються роботодавцям. Обласна служба зайнятості і надалі продовжує активну роботу щодо співпраці з роботодавцями та незайнятим населенням. З Цією метою до кінця року на Прикарпатті заплановано відкрити ще два офіси. Зроблено в Україні. З Коломи Іван Малайський Галина Романчук телерадіокомпанія Раї.